Чи благе, чи радісне, а може взагалі погане щось.
Ну, та то
Для кого як?
Так. Ладно. Вітаю, брати, сестри, шановні присутні. Сьогодні те, про що я буду говорити, таке місце, е, як на мою думку, як кажуть, мені очі відкрило. Не знаю, як вам, може ви це вже чули. Але те, про що я хочу сьогодні сказати, це коли Ізраїль вийшов із Єгипту, вони дійшли до одного місця, це була гора, і на цій горі сталися неймовірні речі. Я зачитаю про ці речі, це четверта глава книги Второзаконня, одинадцятий дванадцятий вірші. Ви підійшли й стали під горою, в той час, як гора палала вогнем, аж до самого неба, в темряві, хмарах і мороці. Господь промовляв до вас посеред вогню. Звук слів ви чули, проте жодної постаті не бачили, а був лише голос. Справді, неймовірна річ, але продовження я також хочу зачитати, це починаючи з п'ятнадцятого вірша цієї ж самої глави. «Стережіть добре свої душі, хоч тоді, коли Господь промовляв до вас на Хориві спосеред вогню, ви не бачили жодної постаті, щоб ви не зіпсувалися і не робили собі різьбленої подоби, чи то в образі чоловіка, чи то жінки, чи в образі будь-якої тварини, що є на землі, або подоби будь-якого крилатого птаха, що літає під небесами, чи може в образі будь-якого плазуючого на землі, або в зображенні будь-якої риби, що у воді нижче землі. І щоб, звівши свої очі до небес й побачивши сонце, місяць, зорі, тобто всю ту небесну армаду, ви не дозволили себе звабити і не почали поклонятися їм та служити їм, оскільки Господь ваш Бог призначив їх на служіння для всіх народів, що під усім небом. І коли читаєш це місце, тут е, такі два моменти виникають. Перший момент – це те, що, от дивіться, Бог, коли Він сказав, щоб ви не робили собі жодної подоби, подоби і постаті, Він перечисляє всі ті речі, які ми бачили на землі. Ну, або бачимо там так само, як місяць, зорі, тобто все, що ми бачимо. І тут такий момент, що все, що ми бачимо, воно або служить нам, або може нам служити. Але Бога ми не бачимо. З чого я хочу зробити висновок, що от в Бога, от унікаль, ну, тож одна із унікальних його рис, що йому служать усі, а він не служить нікому. Тобто, оце такий момент, я хотів би сказати. І ще таке, що от тут е, теж таке якесь, як думаєш, ну як він же ж нам і помагає, і любить нас, і направляє ці всі речі. Але, але, тут е, стосовно цього я хотів би зачитати Е, зараз скажу. чотирнадцяту главу книги чисел, одинадцятий, дванадцятий вірш. Зараз. Отже, Бог явився ізраїльському народу, він їх вивів, але причина, причина, чого він це зробив. Зараз зачитаю. Так, одинадцятий. Це одинадцятий, дванадцятий вірш. Тут говориться наступне. Господь сказав Мойсеєві, доки цей народ зневажатиме мене, до яких пір не довірятимуть мені, незважаючи на всі ознаки, які я вчинив серед них. Уражу їх смертельною хворобою і позбавлю їх спадщини, а тебе учиню великим народом, численнішим, ніж цей. Але Мойсей сказав Господу, почують єгиптяни, з-поміж яких ти своєю силою вивів цей народ, і скажуть тим, що живуть на цій землі, і які також чули, що ти є Господом для цього народу, оскільки ти, Господи, з'являтимешся йому віч-навіч. Твоя хмара стоїть над ними, і ти йдеш перед ними в хмарному стовпі, вдень та вночі, та в стовпі вогню вночі. Якщо ти вигубиш цей народ як одну людину, то народи, які чули вістку про тебе, скажуть, розповідаючи, оскільки Господь не зміг увести цей народ у землю, яку з клятвою їм пообіцяв, то знищив їх у пустелі. Тож тепер нехай прославиться твоя сила, Господи, про яку ти сказав. Тобто, от теж такий народ. Бог не знищив цей народ, звісно, тому що Мойсей попросив за нього, але щоб прославилась твоя сила. Тобто, щоб прославилась сила Божа. Не того, що народ, він, що він його обрав, ще щось, а от саме заради прославлення своєї сили. І ще один вірш, теж подібний до цього, це двадцять шоста глава книги Второзаконня, дев'ятнадцятий вірш. Ну і вісімнадцятий. Господь же сьогодні щодо тебе засвідчив, що ти став його вибраним народом, як він обіцяв тобі, якщо будеш дотримуватися всіх його заповідей. І тоді поставить він тебе вище від усіх народів, яких він створив собі на хвалу, на славу і честь. А ти будеш святим народом для Господа. Знову, створив собі на хвалу, на славу і честь. Тобто, заради себе, навіть не заради нас, заради своєї слави і честі. І от ще один момент, про який хотів сказати. Чому от не робить подоби? Чому важлива, от, важливий цей момент, щоб ми не, ну, як, не бачили от своїм зіром, своїм земним зіром, чи як правильно сказати. Такий момент, що от, може простий, але наведу приклад. От всі були в православній церкві, бачили, ну, там зображення ікони, святих.
І тут, напевно, от Бог знає нас і знає цей момент, що в нас дуже швидко відбувається ця підміна понять. Тобто ми, коли бачимо образ, він для нас стає Богом. Ми не бачимо, що за цим образом. Тобто ми приходимо, ми поклоняємось оцій картинці, а що за картинкою нас вже мало цікавить. Тобто, а такий момент. І, можливо, на цей, ну, в цю саму пастку потрапив і ізраїльський народ, що от коли Бог дав їм закон, для них ну, Богом став закон. От нам написано, ми його виконуємо, все. А що стоїть за цим, вже все. Проблем, це не наші проблеми, як то кажуть. Так. тридцять перший вірш. І ще одне місце. Зараз. Тут. Так.
Отож і хасиди ті в Умані. Приїхали поклонятися своєму пророку і таке наробляли, понаробляли, що тепер весь світ на ушах із-за їхньої поведінки.
Що ж це я написав?
Тому що вони не, не бачили Бога, вони є.
То спеціально їх е, розрекламують, що вони там погано роблять, кажуть, я що, що роблять. А ти спитай манчан, вони скажуть, хай приїжджають почаще.
Вот именно. Хоть бабки заработать.
А, так от то, що вони живуть з них.
Да, це по-перше. А по-друге, нічого там такого. То антисеміти нарочно возбуждають проти євреїв, а потім гоніння на них учиняють.
Так, ну і це місце під кінець, що я хотів сказати, що от Бог наш милосердний, люблячий, але знову ж таки, читаю тридцять перший вірш четвертої глави Второзаконня. Адже Господь, ваш Бог, є милосердним Богом. Він не залишить вас і не погубить вас. Він не забуде заповіту з вашими батьками, у якому присягнувся їм. Знову ж таки, милосердний, люблячий, але заради своєї присяги, якою він нам присягнувся. Тому, я думаю, нам не потрібно про це забувати. На цьому все. Дякую за увагу. Амінь.
Амінь.